Короче, скачала вчора собі приложуху Threads. Ну, що типа Твіттера така нового. Заліпла, а вона, виходить, підбирає по твої, якби, хобі, по те, чим ти займаєшся, підбирає рекомендації. У мене виходить так, що в мене дуже багато світилось різних фотографів, і там можна виставляти свої роботи і тому подобне. І побачила дівчинку, фотографа, яка проводила зйомки в Парижі. І, блін, це такі класні фотографії. Це до такої степені прикольна обработка, но я просто до цієї обработки стремлюсь. От там такі ракурси. Ну, вообще просто класс. Так, все. Завтра утром встану и пойду сама себе фоткать. Взяла с собой чаечек, взяла с собой штативчик, фотоаппарат с собой взяла. Короче, все с собой взяла. Иду, короче, фоткать. Я тоже так хочу. Тоже так хочу.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Было бы прикольно, конечно, если бы ще б сонечко світило. Щось трошки тінюшек якихось добавить. Ну ладно. Блін, така лінива. Сама себе попросила встати рано утром, щоб пойти пофоткатися. І оце йду і думаю, блін, нафіг я оце йду делаю. Боже, облінилась капець. Я сейчас покажу, скільки тут цих дерев, короче. Як прикольно, можна пофоткатися вообще. Сейчас будемо десь тут щось придумати. Фоткатися якось. Вот, там берези ще, ну, короче, вони їх поділили, походу. Оце, конечно, нарисовували оранжевою краскою, непонятно що. Ну, ладно. Ну, короче, побачимо, як воно буде получатися. В принципі, саме головне виставити ці настройки, щоб було прикольно. Короче, що, фоток понаделывала. Щось я сомневаюсь, що там буде що виставити. Вот так вот.
Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот.
Понабрала з собою всякой всячины, щоб можна було і фотоапарат на штатив поставить, і телефон на штатив поставить, щоб типа поки фоткаться, со стороны поснимать. Но нифига не сделала. Ну, що скажешь? Непрофессиональный видеограф.
Блядь, это что фотограф криворукий через жопу фоткает меня, а?
Короче, вовремя прийшла я додому, на вулиці начався дощик. Взяла ноутбук, сделала себе горячий чаечек, потому что замерзла капец. Сейчас буду дивитися, що в мене вообще получилось з цих фотографій. Сейчас буду обрабатывать. Так. Надо щось розказувати, Женя, помахай. Короче, приїхали з Женей на якийсь новий неізвіданий для нас райончик Варшави, остановились на паркінгі і решили просто погуляти між домами. У нас таке частенько буває. Ми йдемо на ревізію райончика. Вже оставив візиточку, що купить ту машину. Ну, така. А, тут ще візиточки пооставляли, що куплять ту машину.
Це якась прикольна тачка. По тормозам.
По тормозам видно?
Да. Прикольна тачка.
Ну, пошли дальше, може дальше ще щось буде.
Да.
Прикольно, кстати, придумано для велосипедов, дивись.
Да.
Просто під балкончиком.
И мопед вообще там стоит.
І мопед стоїть. І люди собі сделали прикольний балкончик. Ну так, цивільненько все, акуратненько. Вот. Качельки. Не сильно мені заходить цей райончик. Вот. Все таке однотипненьке. Все простеньке. Неділя, а людей вообще почти немає. Вони за спиною якийсь фасад обновляють дома. Нічого примечательного немає. Он хтось даже ставить, зробив собі забор і ставить машини прямо під окнами. Непогано. День влюблених через 2 тижні, а в Жабці вже продається розовий хот-дог. Розова булочка, розова сосиска. Не вдержалась, хочеться їсти, решила попробувати.
Приїхали іще на одну локацію.
Анал, анал, глянь.
Що?
Анал. Заведение анал.
Анан.
То анал.
О, балкончик. Я б на такі не вийшла б.
Єба Хонда яка.
І ну це вообще.
Жестяк.
Все в лісі.
Мені кажется, вона вже до.
Да, прикольно. А там якийсь этот бумажка написана. Це, кстати, оцей дом, я так понимаю, написано он там от наклейка, що він під снос.
Де?
А, вон, бачиш, де гараж?
А, я бачу. Да.
Що зачастую їх же ж ставлять, коли этот, ну да.
Да, заколочено.
Але дивись, які ви. А, ні, там хтось живе, диви, лампа горить.
Первый этаж только смотреть.
Інтересно, дом як заброшений виглядає. Даже двері підперли камішком, щоб не відкривалися, але я щось сиканула заходить туди. Такі окна заколочені.
Ну, я понял, я понял.
Гуляємо по району. Називається район
Типа, вона вибачте точно.
Saska Kępa.
Ты уверена, что меня сейчас чутно?
Та-да!
Да? Андрею привет, ты единственный, кто дивиться, наверное, цей блог. Зеточка, гляньте, яка тут місце документів подивиться. На механіки, да, ну все.
Купив би зараз собі таку?
Не, не купив би.
Нічого?
Та ну, вже не то. Хотя салон не прикольний, мені нравится. А в тебе 0,5 буде качество непогане?
Чого? Ні.
Ні, не портиться? У мене портиться.
Отлично, ще так сонечком. Але тут криша.
Інтересно, що це така за штука? За дорог, типа. Ну, у нас з Германії, це лейбл з Германії.
Ага.
То є ваша?
Co to jest?
Да.
To jest zgoda na parkowanie tutaj, strefa.
А.
Оказується, питали таке, що у поляків, що то за бумажка на лобовому стеклі. Оказується, в цьому районі на тебе, ну, на лобаше должна бути бумажка згода на паркування, типу, що тобі в цьому районі розрішається паркуватися. А ми такі, типу, приїхали собі, запаркували машину, подошли до паркомата, дивимося, що, типу, можна не платити, написано.
Он тут прикольніші якісь тачки стане.
Ну, ми і не платимо. А, вже обзор на Мерседес.
Ти значок на фотки прикольно.
Ого, ну тут
Синенький якийсь такий.
диски є, глянь, музичку послухай. Та ти що, руль, ох, ти, у нього руль цей стоїть, діда капець просто який. Ну, дуже дорого. Стан у нього просто файний.
Ну, він, дивись, він чистенький, прям вилизаний.
Да, так я тут без. Угу.
Медленно мій влог превращается
Автомобільний.
в автомобільний. <laughs> Вулиця Ірландська. Тобто тут кожна вулиця французька, ірландська, яку ми ще бачили, цей грузинська. Тобто кожна вулиця названа страной. А там балкончик прикольненький.
Да, такі, типа. Мені чисто вспоминається той фільм, який тобі нравиться, помниш?
Я говорю. Ага.
Там, де то, типа, подростки.
Ну да, я помню.
Ці дома.
Обзорчики, обзорчики. Так, машина номер 3. Субарик. Тоже давно стоїть тут. Интересно, цей мужчина гуляє со мною или шукає якісь машини, і йому нравится район из-за домов или из-за того, що тут машин багато заброшених стоїть. Не понятно.
Та ні, ну, глянь, ну поляки останавливаются, дивляться вообще.
Може, це українці вже.
А це поляки.
Йшли гуляли з Женєю, побачили велику колейку, очередь, і поняли, що тут щось вкусне готовлять. І піддались маркетингу, стадному інстинкту. Решили стать, точнее заказать. Мы стоим сейчас в очереди, чтобы заказать. Люди стоять дуже довго в очереди і винесли чайочок. Вообще отлично, да?
Вот такой чаек. Какие-то индийские специи называется. Хуета.
Короче, пьем чаечек. Поближче снимаем.
Вона ще в якомусь рапторі, глянь. Я в шокі.
Ну. И номера Баку.
Ну, блин, а люди не чекають.
Все ждут, что у нас там. Там номер. Так. Видеообзор.
Обзор, кусай.
Да не, вершочек ты, а я там для мяса.
Вот еще надо прощать людей. Вдруг кто-то мою шаурму съел.
Так.
Что? Да?
Ах, соусик зашел цей.
Острый?
Да.
Блин. Короче, тонкий лаваш. Есть даже капуста якась, потому что зачастую ложать огурцы, помидоры и все. Ну, Женя каже, що йому очень остро. А я щось не укусила, походу, острого соуса.
Не, ну я ж не так снимала.
Съела всю шаурму, мне не дала даже попробовать.
Ага.
Хоть скажи, вкусно чи не вкусно.
Вкусно. Короче, приїхали ми вже додому. Замерзли. На вулиці показує, що 0 градусів, поэтому зараз будемо пити чайочок гарячий. На фон включимо якийсь фільм. Вот. Ну і буду дивитися, що там за 2 дня сняла, і буду монтувати. Як там кажуть, підписуйся, став лайк, вподобайку. Всім хорошого дня!